За що ці дармоїди отримують зарплату? Читаючи коментарі під нашими новинами, ми часто зустрічаємо це наболіле питання щодо наших депутатів та їх подекуди недолугих рішень. Але є один момент, який треба прояснити. Багато хто не знає, але депутати міськради не отримують зарплати. Отримує мер, його заступники, секретар міської ради, а депутати працюють, так би мовити, на громадських засадах. Тобто у Верховній Раді отримують, а у міській та обласній радах – ні. Це все різні ради з різними повноваженнями. Це щасливі обличчя полтавських нардепів, які отримують зарплату трохи більше п'ятдесяти тисяч на місяць.
Довольні хами, ситі в них їбала.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Серед грантових активістів доволі поширена думка, що депутати місцевих рад теж повинні отримувати зарплату. Інакше гроші їм платитиме хтось інший. А відповідно, хто платить, той і замовляє музику. І саме через відсутність зарплат депутатам у нас процвітає корупція, бо вони не можуть втриматися, розподіляючи багатомільйонні бюджети.
Не можу втриматись.
Однак ця думка доволі спірна. У нашій реальності хороші зарплати не є панацеєю від корупції. Судді в Україні отримують великі зарплати, але при цьому беруть хабарі. Міський голова, його заступники та керівники управлінь теж отримують хороші зарплати, на які в Полтаві можна прекрасно жити. Але тим не менш їхніми зусиллями місто втрачає гроші практично на кожній закупівлі.
Ми покрали, поклали і пенали клали, і фарбу.
До речі, п'ятнадцять років тому, вперше ставши мером, Олександр Мамай заявив, що як самодостатня людина встановить собі зарплату в одну гривню. Проте, як завжди, збрехав, ставши за кілька років найбільш високооплачуваним мером в Україні. Наразі ж Олександр Мамай числиться в реєстрі корупціонерів, хоча і планує стати мером Полтави вчетверте.
Всі без виключення отримали ці, скажімо так, цукрові набори.
Втім, ідеальним депутатом чи мером, мабуть, і справді була б людина, яка вже реалізувала себе в бізнесі чи іншій галузі як хороший фахівець, і питання грошей для неї буде другорядним. Натомість депутатство може бути для неї своєрідним викликом і черговою сходинкою піраміди Маслоу. Але подивимося правді у вічі. Таких людей мало. Тим паче, багато хто з них наразі воює. І це одна з причин, чому до кінця війни не можна проводити вибори. До речі, ті, хто зараз в армії, подекуди доволі успішно змінюють навіть цю напрочуд консервативну систему.
Бажаю здоров'я, Мадяр на зв'язку.
Інша проблема, що чимало хороших людей не хочуть іти в політику, бо у суспільстві поширена думка, що всі депутати негідники. Часто це так і є, але узагальнювати все ж не варто.
Я депутат! Депутат! А ты никто! Ты никто!
Точно можемо сказати, що ті люди, які попри війну вже почали свої передвиборчі кампанії, ніколи не будуть хорошими депутатами чи мерами. Пишіть у коментарях, де Полтаві брати хороших депутатів, чи повинні вони отримувати зарплату і за які гроші ви б самі погодилися піти у політику.